Ми живемо у час, коли політика більше впливає на наше життя, ніж ціни в супермаркеті. І давайте визнаємо чесно, більшість сучасних людей не читають великі аналітичні тексти. А шкода, бо саме там пояснюють, чому на нас тиснуть і чому Захід поводиться так, як поводиться. Вчора ми з вами розбирали статтю Михайла Дубинянського про кінець ери співчуття, а сьогодні давайте розберемо статтю Гаррі Каспарова. Його колонки часто стають політичними маніфестами. Це людина, яка роками попереджала про Путіна задовго до повномасштабної війни. Колонка гостра, неприємна, але потрібна. Вона багато пояснює про те, чому Захід змінює позицію, чому Україна втратила частину підтримки і що нас може чекати далі. І як висновок проведемо історичні паралелі, бо в подібній точці ми вже, здається, колись були. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Сьогодні у нас аналітичний редакційний розбір. А всі новини, які на сьогоднішній день є, ви, по-перше, можете побачити на нашому каналі Шортсів. Там дуже стисло і, по суті, всі новини. І так само в нашому телеграм-каналі, як завжди. Путін відхилив нещодавно пропозицію посланців Трампа про завершення війни в Україні, оскільки впевнений, що Захід настільки слабкий, що він може досягти ще більшого успіху. На початку минулого тижня він відверто заявив, що Росія готова вести війну, якщо Європа цього хоче.
Мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас. Если Европа вдруг захочет начать с нами войну и, и начнет ее, то очень можно произойти, очень может быстро произойти ситуация, при которой нам не с кем будет договариваться.
Під цим він розуміє, що будь-яка нагода, яку його пропагандистська машина зможе представити як провокацію, стане причиною для воєнних дій, які вийдуть за межі України. Це, звичайно, ніколи не було таємницею. Завжди було ясно, що після капітуляції України, якщо вона не зможе утриматись у своїй мужній боротьбі, обороні Заходу, війна не закінчиться. Натомість Путін перейде до своєї наступної мети. Адже, як неодноразово попереджав, у цій війні ніколи не йшлося про захоплення українських територій чи ресурсів. Для Путіна це завжди була війна за переділ миру. Чому тоді інакше? Центральною частиною вимог в абсурдному мирному плані, представленому посланцями Трампа та Кремлем, спочатку було зміцнення позиції російської мови та Російської православної церкви в Україні.
Путін веде боротьбу за ідеологічне бачення, в якому Росія виступає домінуючою світовою силою противагою, що втілює традиційні цінності, протиставлені цінностям вільного та демократичного світу. Поки Путін в Україні відкрито скоює військові злочини, порушує повітряний простір НАТО та морські кордони, європейські лідери спокійно стоять поруч, роблять заяви і продовжують обговорювати поступові подальші кроки. Нещодавно, каже Гаррі Каспаров, я брав участь у конференції з безпеки у Галіфаксі і був членом її панелі. В якийсь момент дискусії я не витримав і став емоційним. Я стверджував, що Україна є єдиною країною в Європі, яка виконує основну місію НАТО. Вона одна захищає Захід від агресії Путіна та зберігає майбутнє демократичного світу. Тим часом європейські лідери мають нахабство обговорювати, чи варто взагалі включати Україну в переговори про припинення боїв. Ця ситуація, яка ще кілька років тому була б немислимою, Америка не лише цурається своєї глобальної відповідальності, а й активно підтримує агресора. Люди бачать абсурдність ситуації. Той факт, що диктаторський режим веде відкриту війну проти Заходу, тоді як західні лідери все ще відмовляються визнати очевидну реальність. Формула успіху Путіна сьогодні, як і завжди, це отруйна суміш європейського безсилля та американської корупції. Команда Трампа фактично продає Україну за переговорним столом, доки Європа відвертається. Останнім часом Європа загрузла у жалюгідних взаємних звинуваченнях, оскільки Бельгія, де розташований Євроклір, найбільший у світі кліринговий фінансовий центр, затягує конфіскацію заморожених державних російських активів. Канцлер Мерц розкритикував прем'єр-міністра Бельгії Де Вевера за бездіяльність, цим переклавши відповідальність за європейську слабкість зі свого уряду на зручного цапа відбувайла. Але які рішучі заходи вжила Німеччина останнім часом, які відповідають рівню загрози та поточним потребам України? Де обіцяні ракети «Таурус»? Мерц не має моральної підстави когось дорікати, доки він не виконає власні обіцянки і не допоможе Україні отримати те, що їй конче необхідно, щоб залишатися конкурентоспроможною на полі бою. Європа має всі необхідні ресурси, і навіть більше – фінансові, військові, технологічні, щоб виграти цю війну. Залишається лише питання політичної волі насправді, яка визначить перебіг бойових дій. Якщо Україна буде змушена підкорятися російським вимогам, плану, який закріплює окупацію Путіна і винагороджує його агресію, то Європа як ідея і як політичний актор давно тоді мертва. Як для людини, яка виросла за залізною завісою, те, що відбувається сьогодні, для мене особливо незбагненно. Американський президент, який підтримує російського диктатора заради вигоди, європейські лідери бездіяльні, поки війна вирує біля їхнього порога. Війна розвивається в іншому темпі та з іншою логікою. Путін та його союзники використовують кожен доступний їм важіль. Угорщина та Словаччина просувають російську повістку через офіційні канали Є С. Європа має перекрити ці шляхи ворогові та вжити власних військових заходів. Ціна боротьби з агресією Путіна щодня зростає з початку війни і продовжуватиме зростати. Європа може принести необхідні жертви зараз або в недалекому майбутньому вести ще жорсткішу війну на своїй власній вже землі. І от на додачу до цієї колонки я хочу ще ось додати ось цю новину, котра тільки вчора вийшла. Тому що е, на неї ну, не можна не звернути увагу. США опублікували оновлену стратегію національної безпеки. Зазвичай такі документи пишуть максимально обережно, дипломатично, але цього разу формулювання доволі прямі і жорсткі. Перше, що кидається в очі у документі про Україну, сказано, що вона має зберегтися як життєздатна держава після завершення війни. Це не опис конкретного плану чи гарантій, це радше фіксація мінімальної мети, яку Вашингтон вважає обов'язковою. Тобто США прямо заявляють, результат війни має забезпечити існування України як держави, але не уточнюють, у яких кордонах і на яких умовах. Другий важливий момент – різка критика Євросоюзу. У стратегії зазначено, що європейські чиновники мають нереалістичні очікування щодо війни в Україні. А сама Європа рухається в бік економічного і цивілізаційного занепаду через демографічні проблеми та міграційну політику. Білий дім фактично заявляє, що Європа в нинішньому вигляді може перестати бути надійним союзником. Тому США планують робити кілька речей. Підтримуватимуть сили всередині Європи, які виступають проти нинішнього політичного курсу. Також розвивати співпрацю з країнами Центральної, Східної та Південної Європи, включно із торгівлею зброєю. Заохочувати Є С до активнішої протидії економічним і кіберзагрозам з боку Китаю. Окремий пункт стосується НАТО. В документі сказано, що Альянс не повинен постійно розширюватися. Тобто США пропонують зробити паузу і переосмислити роль НАТО у довгостроковій перспективі взагалі. І при цьому, попри всю критику, у стратегії підкреслено, що Європа залишається для США стратегічною та культурно важливою через економіку, науку і дуже сильний історичний зв'язок. Це достатньо обережно сформульований, але вже дуже чіткий сигнал.
Вашингтон готується до того, що Європа буде змінюватися і хоче впливати на ці зміни. А для нас, українців, вся ця сьогоднішня ситуація – суперечлива позиція США, слабкість Європи, пошук мінімально життєздатної України не може не наштовхувати на історичну аналогію. Бо це ж вже було. Не з Україною в сучасному вигляді, а з У Ен Ер, Українською Народною Республікою, першою незалежною Україною двадцятого століття. І саме Європа тоді фактично вирішила долю нашої держави. Я вам нагадаю, після Першої світової війни Україна проголосила незалежність У Ен Ер. Її визнали деякі держави, вона мала уряд, армію, дипломатів, свої прапори, свою валюту. Але Європа тоді грала в свою велику політику, як США зараз в протистояння з Китаєм. Франція та Британія ставили на білу Росію, сподіваючись, що вона відродить єдину неділиму Росію. Польща зіграла також свою гру, їй була потрібна Західна Україна. І Пілсудський уклав союз з У Ен Ер дуже пізно. Німеччина після поразки у війні втратила свій вплив. А більшовицька Росія просто наступала, використовуючи слабкість європейських домовленостей. Європейські уряди думали не про Україну, а про власні інтереси. У Ен Ер опинилася сам на сам із набагато сильнішим ворогом. І у тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять першому роках вона впала. В результаті Україна була поглинена Радянським Союзом. Це була зрада не однієї держави, а всього цивілізаційного світу того часу, який вирішив, що питання України можна закрити великою угодою. Не нагадую вам нічого. Історія нас не просто вчить, вона іноді повертається у дуже схожому вигляді. І цікава деталь, про яку мало хто знає. У ті часи, коли про незалежну Україну мало хто чув, у світі вже існувала українська культурна дипломатія. Одна з найвідоміших мелодій «Щедрик» стала популярною саме через аранжування і виконання і гастролі українських хорів на початку ХХ століття, які представляли світові Україну як окрему культуру і націю. Це був символічний крок. Це не просто пісня, це гімн супротиву, де Україна заявляла про своє існування там, де її на політичній мапі робили невидимою. Але тоді Україна програла. Тоді її знищила імперія. Тоді великі держави просто домовились між собою і не на нашу користь. І саме тому сьогоднішній момент такий тривожний. Коли ми чуємо, що Україна має просто зберегтися як життєздатна держава, коли Америка і Європа сперечаються, хто кому винен, коли вони грають у велику геополітику, коли міцні союзники тріщать по швах, дуже важливо нам пам'ятати. Ми вже колись були в такій точці. І тоді Україну віддали.
Сьогодні ми не маємо повторити ту ж саму помилку, бо друга спроба незалежності не повинна закінчитися так, як і перша.